Друзі, привіт! Після того, як я вивчила мову на сто відсотків, хочу вам дати совєти. Увага! Перше, вам репетитори не потрібні. Нащо вони? Ваш кращий друг – це Duolingo. Далі, друзі, після а, робочого дня або дня, коли ви втомились, просто вмикайте собі серіал німецькою. Фу, навіть без субтитрів. Гуглити невідомі слова не потрібно. Мова приліпає сама, тому що ну, ваш мозк такий пластичний, і ви такий і а, впитываєте. Далі. Записувати слова на картки не потрібно. Пишіть їх просто списками так, трунь підряд. Ну, е, мозку не потрібно завчати з асоціаціями, тому що ну, це бред якийсь. Е, ви і так вивчите. І е, наостанок, коли ви слухаєте подкасти, беріть на рівень вище, тому що, ну, давайте будемо чесними, ми хочемо підтягнутися, і мозок такий: о, кльово, я, я вже розумію багато. І якщо воно йде фоном, ну, то воно само прилипне. Е, і знаєте що, друзі, я вважаю, що мої рекомендації – це топ. Поблагодарите меня от души, у вас все получится.